Впевнений, що ви знаєте людей, які е, потрапили в базу «Оберіг» незрозуміло звідки. Ну, деякі люди кажуть, я ніде, я, я не ставав на облік, я не оформлював там інвалідність, я не голосував, я не те, я не се. Але в базі «Оберіг» вони є. Причому є досить серйозно, з досить серйозними даними. І ось е, ви можете це сприйняти як теорію заговора і параною, але я думаю, так здається мені, що ось до того всього, що нині є в країні, йшло давно і довго і планомірно. Є в країні один додаток, це не Дія, ні. Дію українці одразу позиційно сприйняли дуже багато, і влада розуміла, що Дію будуть встановлювати далеко не всі. Але є в країні один додаток, я його називати не буду. Є в країні один додаток, який українці не могли не встановити. Просто не могли не встановити. Тому що все зробили для того, щоб ви цей додаток встановили. І ви його встановили. І більше того, встановивши цей додаток, далі ви <laughs> підписали деякі договори з деякими людьми. А далі вся ваша історія потрапила і в цей додаток, і до цих людей. Ну, а потім ви опинились там, де опинились. Причому з даними набагато об'єктивнішими, ніж ви собі могли придумати навіть у деяких липових довідках. Ви ще не зрозуміли, що це за додаток? Подумайте, що це за додаток. Я думаю, що, можливо, це і параноя, але в умовах всього того, що відбувається, коли ти все складаєш отак, ти думаєш, ну не може бути стільки випадковостей в нашому житті. Ну це, ну це вже занадто. Занадта кількість випадковостей. Ну, імовірність такої випадковості, ну, мало імовірна. Ну що, здогадались, що це за додаток? Ви його не могли не встановити. Тому що держава зробила все, щоб без нього ви не могли нормально жити. Тому ви його точно встановили. І завчасно до всього того, що пізніше почало відбуватись в країні, коли громадяни України зрозуміли, що різні електронні реєстри – це може бути пасткою. Так що ви всі пораховані і ви всі в базі. Я сподіваюся, що в коментарях хтось таки здогадається, що це за додаток. Здоров'я всім!